Він мало говорить і майже не усміхається. З 14 років у Віталіка почали хворіти нирки і врешті відмовили взагалі. Зараз йому 19. Тричі на тиждень із Бродівського району у Буськ він їздить на гемодіаліз. Під апаратом штучної нирки щоразу має відлежати по 4 години.
Тиск піднімається, падає, головні болі появляються незалежно від процедури. Так що вилежати 4 години, направду, важко.
Боляче, коли голки запихають в вену. Теж болить. Вена болить сама по собі. Гуляти виходжу деколи. Рідко дуже. Так лежу вдома.
Ну як рідко? Раз на тиждень?
Може, 2-3 рази на тиждень виходжу десь гуляти. У магазин перейтися.
Аби менше травмувати хворих, до гемодіалізу їх готують за кілька місяців наперед.
От ми колемо не вени, а вони називаються фістули. Тут зшивається операційним шляхом артерія з веною, і кров сполучається, і тоді тут такі утворюються так звані фістулки, такі трошки більші утвори. І от тоді ми в них і колемо.
На постійному гемодіалізі Віталік з літа, хоча і перед цим штучно очищував нирки аж цілих 3 роки.
Трубка була. І розчини були, і виливав розчин спочатку, потім вливав новий. І так 5 разів на день, 6 разів на день. Ця процедура була десь до години часу.
Тобто трубка в тебе була де, в животі? Чи ти так ходив з нею?
Так. Так.
Але мені здається, це ще важче, ніж гемодіаліз.
Ні, не важко. Не так болить.
Віталіку потрібна донорська нирка. Пересадку готові зробити у Білорусі. З мамою він уже був там на обстеженні і лікуванні.
А для того, щоб була пересадка, потрібно великі гроші. Це 60 тисяч доларів, це непідйомна сума. Дуже я вдячна всім таким і односельчанам, і співробітникам, низький материнський їм уклін. Ну, в нього кісти повиростали і зрушили ниркову тканину.
У рідних Заболоттях грошима допомагали односельці, а сім'я через хворобу сина навіть продала хатину і перебралася до бабусі. Ольга, їхня односельчанка, саме через хворобу нирок вона втратила маму, тому і взялася допомагати Віталіку. У супермаркетах хоче розставити скриньки, а до свят готує благодійний ярмарок.
Діти роблять прикраси там з бісеру, хто що може, хто що вміє, якісь новорічні прикраси. Також по селі оголосили збір хустин таких вишитих, вишиванок стародавніх, можливо, рушників, тобто хто що знайде в себе вдома і буде готовий пожертвувати це, то ми на площі Ринок плануємо організувати такий ярмарок-аукціон.
60 тисяч доларів – це багато, але якщо, скажімо, кожний львів'янин перекаже по 2 чи 3 гривні, Віталік стане здоровим. Подарувати щастя насправді легко. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.